KVERTUS і компанія «Українська бронетехніка» підписали важливий для сил оборони контракт. Ми розпочали встановлювати системи РЕБ на бронеавтомобілі української бронетехніки, аби захистити їх від F P V-дронів. У цьому відео ви бачите випробування системи «Кракен», що працює на частотах від семисот до тисячі п'ятдесяти мегагерц на броньованому автомобілі «Новатор».
Новатор був у русі, і, відповідно, декілька дронів намагалися вразити цей засіб.
Під час руху бронеавтомобіля учасники також слідкували за траєкторією пересування дронів за допомогою системи «Азімут», що дозволяє вчасно і точно знаходити і відстежувати небезпеку під час виконання тих чи інших задач.
Те, що ми побачили, що система РЕБ відпрацювала на відмінно, всі дрони втратили контроль на дистанціях від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти метрів, що відповідає заявленим характеристикам. На сьогодні ми встановлюємо ці засоби з нашими партнерами на все їх обладнання, і, відповідно, ці засоби будуть модифікуватися в процесі їх експлуатації. Відповідно, переговорили з замовником щодо вдосконалення системи. Убираємо форм-фактор, ставимо всередині, антени викидуємо раз, два, три, чотири.
По углам.
І вже невдовзі ця система буде повністю інтегрована в машину і буде мати трішки інший вигляд. Звісно, це був тестовий варіант. В серію піде інший засіб, який буде повністю імплементований і підготовлений під цю машину з відповідними характеристиками та з відповідними антенно-фідерними рішеннями.